І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, Age of History 3. Сучасний світ. Я хочу пограти за Албанію, просто тому що, а чому б і ні? Чому б і ні? Я в другій частині багато відносно грав за Албанію, просто тому що так виходило. Так чому б і зараз не пограти за Албанію? Мені дають щось? У, Албанське королівство. Хоча б щось. Так, окей. Нам на початку дають гроші, це прекрасно, економіка. Перше, що ми робимо з нашими грошима, олівка дешеві, якщо я не помиляюсь. Да, 0,87. У нас з дорогого тільки бавовна, з більш-менш дорогого. Це 1,42, 1,31 сіль і вино 1,26. Все інше, ну, все інше копійки. Да, у нас нема прям хороших ресурсів. Тому погнали. <laughs> Одна бавовняна. Дві соляні шахти, один виноградник. Ну і блін, насправді кажучи, у нас не так багато провінцій, тому можна і все інше забудувати. Вівчарські ферми. Відносно непогані по ціні. Коротше, байдуже раніше. І ліс, і все, у нас всі провінції Стоп! Не кажіть, що я... А, я оливки навіть забудувати не можу, що? А, ось, оливкова ферма, я просто пропустив будівлю з оливковою фермою. Все, всі будівлі у нас, всі провінції будуть забудовані. Переваги одразу я б хотів. Хотів би економічні в дохід від виробництва. Зараз воно буде більш відчутно, коли в мене відбудуються всі унікальні будівлі. І жодного радника нема. Ви адекватні? Давайте ефективність виробництва радника. І все. Я якось так вийшло, що тепер на нулі. Окей, ну дякую. Я почекаю, поки все відбудується. В свою ж чергу покращити, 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 покращити усі сусіди. Не бийте мене. Не треба, не бийте, не сильно бийте хоча б. Дивіться, 5,62 був прибуток. Зараз все добудується і подивимось, скільки буде. Став 9,16. Плюс я зараз поки що мінімальне технічне обслуговування армії беру. Радник з питань інновацій я б спадщину в першу чергу брав. Тут, не знаю, ефективність оподаткування толком немає сенсу. І, блін, технічне обслуговування армії. Та давайте. Так, є. Є. Я початковий, те, що більш-менш початково треба зробити, зробив. Далі, по-хорошому, викликати зараз ще десь 25 військ. 25 військ — це багато. На це багато грошей треба. І піти виносити Чорногорію і Косово, які на мені потрібні для Албанського королівства. Ну, почати з Косова. Блін, теоретично на Косово я вже можу піти. Давайте тут в Косово, щоб піти на Косово, я додам собі створити армію. А, в мене сучасної гаубиці навіть нема. Давай троє вас, два винищувачі і одну сучасну піхоту сюди додати. Але я щось, можливо, не дорахував. Ось так, хоча б, щоб все було по три. Нормально, нормально, нормально. Сербія, покращити відносини. Косово, погіршити стосунки.
Так, а далі все інше по 5, 25 військ. Ось тепер мені вже 25 потрібно. Це 1250 мені треба на рахунку. Так, головне, щоб на Косово ніхто зараз не напав. Але я нападу на Косово. І давайте, поки в них нема союзників, поки я достатньо сильний. Погнали. Є, я навіть спровокував, щоб вони самі мене проатакували. Що співвідношення втрат? Нормально. Повністю захоплю. Мені підходить такий варіант. Так, погнали. Ну точно. Блін, тут дерево. Золото! Точно унікальна будівля. Ну, залізо це хоча б щось, це просто більше монетки. Та й давайте вже всі унікальні будівлі забудую. Ну, зараз вони стануть ядрами і в мене буде більше грошей. Зараз трохи ми просідаємо, що нормально. Так, скоріш Чорногорію, прикол в тому, що, скоріш за все, я також витягну. Ось бачите, 12 монеток. А, це ще не ядра. Ось зараз стануть ядрами, 13,5. Насправді, мати грошей перед тим, як на когось нападати, одразу на те, щоб асимілювати і забудувати. Ось зараз, тобто в ідеалі десь... Ой, пауза. Воюєш з Італією і Грецією. А, але вони, скоріш за все, саме з Північної Македонії воюють. Блін, погіршити. Так, вони воювали саме з Македонією. А я, поки вони виснажені, хочу їх винести. В них якраз 6 провінцій. Коротше, не ідеально зараз буде, але також зробимо красиво. Так, стоп. Сербія. Покращити. Греція покращити. Я хочу, щоб постійно висіло покращення. Тепер додатково Боснія і Герцеговина покращити. І Хорватія покращити відносини. Не треба зі мною воювати. Я хороший. Я нікому ніколи нічого поганого не робив. Нікому. Ніколи. Ось Македонія навпаки намагається зі мною погіршити відносини. Ну, не допоможу вам. Що тут? О, пагорби, прекрасно. Погнали. Вони зараз... А, окей. Як хочете. О, пішли на мене. Ну, я хочу все захопити, ну пробачте мене. Так. Ядра, блін, тут ще релігія. Але мені тут і в нагороду за завдання дали. Погнали, тепер тут цукор. Цукор 1,66, це хорошо. Сир також більше монетки. Сир же більше монетки, так. Ну, не дуже сильно так. Виноград непогано, і дерево таке собі. І риба таке собі, але хоча б щось. Погнали. Хорватія. Боснія і Герцеговина. Ой. Всі в чотирьох, всі чотири мої сусіди, я з вами покращую відносини, бо мені війна не потрібна. І в нас є ти, прекрасна провінція. Тримай собі будівлю суду, тримай собі ратушу. І зараз тебе трохи підбудую, бо я хочу з тебе витягувати гроші. Так я... Ви вже ядра? Ні, вони ще не ядра, зараз вони стануть ядрами і буде більше грошей. Є, 14,8. Прекрасно. Так, тримай мануфактуру. Будемо золото витягувати гроші. Так, трохи місії. Насправді так кажучи, враховуючи те, що тут не дуже великі темпи зростання, я міг би вдаритись в тупу покрачку просто економіки, щоб також, типу, в чому є сенс. Особливо ось тут бавовна, вино, сіль, що зараз отримати досить хороший плюс. Блін, тут з такого ще сир тільки лишився, все інше дешеве.
І також, насправді кажучи, непогана ідея мати б більшу армію. О, на, купецька рада. Трохи більше грошей. Ну що, далі можна всіх паралельно качати. Ось так. Просто поступово розкачуватись. Ще раз. Так, Сербія. Ну ні. Ну Сербія. Не треба зі мною сваритись. Я хороший. Нам пощастило, що серби на мене не напали. Кляті серби. А хорвати хочуть в свою чергу союз. Блін, ідея назбирати 1250 заради нормальної армії вже звучить непогано. Але і економіку хочеться. До речі, що я туплю? Албанське королівство, я ж збирався тебе сформувати. Є. І далі. Адріатичну імперію можна сформувати. Ну, не знаю, насправді так кажучи, це якось занадто банальне формування. Але можна. Але можна. Нам до цього потрібна Боснія і Герцеговина, яка зараз в перемир'ї з Угорщиною і програла Угорщині. Значить, вони зараз дуже виснажені. Окей. Створити армію. Що у нас бомбардувальників занадто багато, так. Щоб ще 5 військ оголосити. Змусимо їх. А, ой. Я програв бій. Блін. Бо я не поставив тут. А, технічне обслуговування збільшимо трохи. Так. Так, окей. Давайте трохи. Ось тут прекрасний рельєф для захисту. В горах. Головне відновитись зараз. Ось тут також гори, можна їх звільнити. Не дамо прям повністю злитись. Сюди в гори. Вперед. Йдіть на мене. Та як? Я програв прям повністю. Ну, давайте так. Я приймаю свою тупість. Я приймаю свою тупість. Приймаю її як факт. Окей. <laughs> І від цього відіграємо. Блін, як мене це дратує? Я так не люблю зі своєю тупістю. Через свою тупість програвати. Давайте так, об'єктивно сам винен. Я міг більше викликати. Перезавантажуватись не буду. Так, я хоча б не маріонетка. Перемир'я просто непогано, Косово. Головне повернути собі Косово з економікою, яку я відбудував для них. Так, 12 військ. Я більше не зможу дозволити. Але і вони в них не було часу на відновлення нормального. Створити армію. Щоб якась. Ні. Ти в союзі з Боснією і Герцеговіною? Гарантує незалежність. Бо ти її звільнив її щойно. Окей, ні, окей, все нормально, як скажете. Я не стану сперечати, що я сам винен в цій ситуації, в якій опинився. Так, в них було 27 тисяч військ, плюс зараз мої провінції. Бажано викликати прям велику кількість військ, щоб мене під тридцятку було, якщо не більше. Якщо навіть не по максимуму свого утримання. І піти напевно, на Косово в першу чергу. Чекаю відновлення людських ресурсів, потім по максимуму людських ресурсів викличу. Ну, блін, об'єктивно сам винен, об'єктивно сам винен. Я ще й дав їм тут покращені провінції. О, все. Максимум людських ресурсів створити. Ой. Так, стоп. Я дещо забув, що підтримку треба в 2 рази більше тримати. Так, це двадцятка. Сюди. Створити. Погнали. В рази більшу армію я не потягну, але захиститись десь в горах. Альянс Хорватії. Угу. Мені зараз шлях тільки на повернення Косова. Оголосити.
А, відхилено. Так, погіршити стосунки. Це дуже тупо, що вони можуть відхилити погіршення. Ой, можуть відхилити війну. О, все. Так. Це гори, прекрасно. Сюди, спровокуємо їх на мене напасти. Прекрасно, я знову не витримав. Та чому? У мене війська, вони на максимумі свого утримання. Я в горах захищався. Коротше, замість... Окей, я трохи не так себе повів. О, я зараз ще Косово переможу в бою. Звільнити свою столицю. Окей. Треба було не готуватись до бою, а просто звільнити Косово. Все. Погнали. Ой, прибуток збільшився. Бо я повернув собі Косово. Так, купецьку раду збільшу. Більше грошей треба. Почекаю, поки армія відновиться, і потім зменшу. О, мені навіть ядра не треба робити, все прекрасно. Що, далі готуюсь на Боснію і Герцеговину. Грошей більше. Боснія і Герцеговина. Я не пробачу тобі. За те, що я сам на тебе напав і програв. <laughs> Але я цього не пробачу. Блін, ще зараз всі людські ресурси йдуть на відновлення. Економіка. Тут же невеличка кількість економіки ще доступна в цих провінціях. Ще трохи і вони вже будуть максимум своєї економіки. Знову ж, нагадаю, що тут усюди унікальні будівлі є. Ой, прибуток збільшив. І хорошо так збільшив. Угу. Мирна угода закінчилась. Давайте почекаю ліміту військ. У мене ще питання, в тебе немає на військовій академії нічого такого. Чому ти сильніше за нас виходиш по ітогу? Спадок, може він щось в спадку взяв. Я не знаю, як так вийшло, що коли я в горах, навіть коли я в горах, він мене відбиває. На 4 провінції не забудовані економікою. У них невеликий же темп зросту має бути. Короче, все, я щось занадто почав качатись. Моя економіка 299, в тебе 374. Неприємно, але вона в мене більш щільна. О, стоп. Зараз зменшу витрати на армію, щоб швидше не збирати на армію. Хочу ще 16. Ой, там хтось захопив Сербію. Все. Сюди. Створити. Румунія. Буває. Блін. Не забуваємо, що Боснія — це ще й Хорватія. Я, звісно, молодець, що вирішив викликати ще додатково, але Хорватія. Я взагалі забув про Хорватію. Якщо в них обох по 20 буде. Але в мене ось ця провінція є, яку теоретично на яку можна. Окей, давайте покращимо ось цю золоту копальню провінцію. На, тримай завод, торгівельний центр. Електростанцію було б прикольно ще сюди вкачнути. Так, 3,97 ця провінція приносить. Зараз з торгівельним центром 4,16 стане. Ще завод буде. 4,96. Електростанцію почекаю. На, тримай інфраструктуру. І теоретично я можу максимум своєї армії тримати. Дохід від виробництва качну. 5,99 ця провінція приносить. Іх.
По-хорошому, тоді викликати ще 16 військ. Окей, це зараз назбираю десь 800. Максимально далі технічне обслуговування, щоб людські ресурси більше зростали. Погнали. Ну, блін, слухайте, це таку маленьку країну мати 64 війська. Ну, це прям, ну, це дуже близько до того, щоб сказати, що це досягнення. Альянс. Ой, альянс точно ще довго в них буде тривати. А мені потрібно повернути свої провінції. Що, спроба номер мільйон в поверненні своїх провінцій. Так, є, зустрів їх в бою. Блін, кляті хорвати, кляті хорвати, кляті хорвати, які допомогли їм. Відступаю трохи. Да, вони живі чисто завдяки хорватам. Тільки завдяки хорватам. Я програв по ітогу. Так, без хорватів вони програли цей бій, а я союз не хочу ні з ким укладати. І мене знову відкинуло, мене з моєю армією, яку я не потягну тепер. Ось так на мінімумі утримання. Мені здається, мені... Ну ні. Я хотів сказати, мені легше було Грецію винести, але ні. Так, чудові новини, чудові новини. Чудово. Я просто зараз бонуси з місії позабираю. У мене ще й, коротше, занадто багато грошей витрачаю на утримання. Та блін, коротше, я затупив, коли програв в першій війні з Боснією. Вчіться на моїх помилках, вчіться. На чиїх помилках ви ще будете вчитись. Але так, це жах, це прям жах. Сам винен, об'єктивно сам винен в цьому. Якщо б я нормально підготувався до першої війни з Боснією, я б їх виніс і ми пішли б далі просто по Хорватії. Хорватія, Словенія, Італія, ось це все, але я затупив. Що ж, посилання в описі на мої ігри. А особливо на War Factory, це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить прекрасно. І якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Знову ж, найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!